Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже, можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це, типу, по Трамп про закінчення війни в Україні. Трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися. і Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він вообще скоріше за все вже відкинувся, і бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І ем, його заступник каже: Я вже готовий, якщо що, виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже немає Трампа, бо його готують уйти в закат, так сказати. Але е, оця риторіка, що пів України знесли. Кучі людей позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того, як він з ним там чуть джоса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу, і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися. Отака от історія. Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф за НАТО в величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українців, позбавляться кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна. Бо ну на жаль, вже навіть я не знаю, як поняло про це сказати. Бо це логічно зняти економічне навантаження з Німеччини. Ті, хто за цей час не втих, не встигнув вивчити мову і так далі. Ну позбавити. Цього всього і відправити, куди хочете. А в Україні з той же момент треба, скоріше за все, буде, не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну, взагалі, новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а, проходити в ТЦК перевірку перед тим, як поступить якийсь там вищий навчальний вуз і так далі. Ну дуже багато всього, Таке враження, всі складлись проти України і України один на один. Ще ми самі з собою, і ще ми самі з собою сремося. Типу, так як українці засеруться між собою в соцмережах і так далі. Ну я також ще ніде не бачив. Типу, наприклад. Кожна там зірка шоу-бізнес чи якийсь новий кліп нереально відкрить в ТікТокі чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що, я взагалі не розумію? Ну, може, накипіло нам всім. Ну, думайте, наперед, бо новини, ну, ви знаєте, мій оптимізм, який, як я завжди намагаюся якось захистити і дати надію. І вона все рівно залишається, я все рівно вірю в краще. Але. Краще підготуватися зараз побільше, щоб не оказатися в абсолютному прасаке, якщо. А ми вже побачили життя. Нас навчило, що статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемось за посилаємо шапці профілю в телеграм-каналі. Все. слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.